СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України. Вітаю вас.
Вітаю вас, доброго дня.
Варто наголосити на тому, що новий очільник Ем Зе Ес Німеччини, він не лише є палким прихильником допомоги і продовження підтримки України, але так само у нього є дуже тісні зв'язки з керівництвом і НАТО, і Євросоюзу. У нього є комунікація зі Сполученими Штатами Америки. Чого варто очікувати від цього візиту і, зокрема, його діяльності?
І нагадаємо, що він представляє партію канцлера. Це чи не вперше за багато років, коли міністр закордонних справ віддана ця квота не партнеру по коаліції, а в даному випадку це були б соціал-демократи, які історично більш близькі до Росії.
Угу.
Віллі Брандт, ці намагання побудувати стосунки з Москвою ще в часи Холодної війни, а саме християнські демократи, в даному випадку Мерц і міністр, вони з однієї команди в одному човні гребуть вже багато років, і е, погляди Мерца тотально сповідуються міністром закордонних справ. Це значить, що в відомстві Міністерства закордонних справ ми будемо мати дуже чіткого союзника, я би так сказав. В даному випадку вся лінія, яку проводить Мерц, буде повторюватися і Ем Зе Ес. А лінія, це зрозуміло, це підтримка України, це фактична інтеграція України в НАТО через оборонні бюджети, це озброєння, яке Україна отримає від Німеччини, фінансування України німецьких проєктів в оборонці. Ну і, переконаний, євроінтеграція теж, Євросоюз. Зараз закінчиться головування Польщі, починається головування Данії. І оскільки в Польщі були складні стосунки з Угорщиною через там втечу певних міністрів з попереднього польського уряду в Угорщину, там був конфлікт. І я б сказав, що в певні моменти Угорщина принципово блокувала ініціативи Польщі, то зараз, коли Данія така більш відсторонена від цієї східноєвропейської колотнечі, я думаю, що у нас може бути прогрес в частині євроінтеграції. І тут німецький міністр, а Німеччина – це мотор Євросоюзу, то, звичайно, це теж важливий пункт порядку денного.
Так, давайте від Європи до Америки перейдемо. Президент С Ш А Дональд Трамп підтримав законопроект про нові санкції проти Росії, зокрема проти її нафти та країн, які її купують. Документ може бути ухвалений Конгресом одразу після канікул, які завершуються шостого липня. Про це в ефірі телеканалу ей бі сі News повідомив один із авторів законопроєкту, республіканець Ліндсі Грем. Він також додав, що остаточне рішення щодо санкцій все одно залишатиметься за президентом С Ш А.
If you're buying products uh, from Russia and you're not helping Ukraine, then there's a five hundred percent tariff on your products in the United States.
Якщо ви купуєте продукцію у Росії і при цьому не допомагаєте Україні, то мито в С Ш А на ваші товари складе п'ятсот відсотків.
India and China buy seventy percent of Putin's oil.
Індія та Китай купують дві третини путінської нафти.
They keep his war machine going.
Вони підтримують його воєнну машину, деякі інші країни теж.
I believe the co-sponsors they would allow the president to put tariffs on China and India and other countries to get them to stop them from supporting Putin's war
Коли ми грали у гольф із Трампом, президент сказав: «Час діяти, просувай свій законопроект».
Пане Сергію, наскільки цей законопроект нас влаштовує?
Законопроект нас влаштовує, але ми маємо розуміти, що це частина більшої політичної історії. Не хочу казати слово «гра», але, зрештою, глобальна політика, вона побудована на таких качелях, а особливо дивлячись, як нинішня адміністрація, вона може в один день хвалити, в інший день критикувати, так скажемо, гладити і бити однією тією самою рукою, то в даному випадку законопроект теж може бути інструментом досягнення цілей. А цілі в адміністрації президента Трампа, зрозумілі, це закінчення війни. Нам, скажімо так, не так важливо, якими способами буде досягнуто мир на українській землі, чи законопроектом, чи іншими важелями, але головне, щоб війна була закінчена і справедливий мир запанував. Законопроект служить цій меті, він запроваджує драконівські санкції п'ятсот відсотків на тих, хто торгує з Росією. Але, враховуючи, що Ліндсі Грем – це людина з близького кола Дональда Трампа, і він зробив повідомлення після гри в гольф, очевидно, що це було погоджено з Дональдом Трампом. Американська адміністрація працює от в даному випадку в доброго і злого поліцейського, я так розумію. Це виключно моя оцінка, але, очевидно, законопроект – це інструмент злого поліцейського, а переговорна позиція і намагання переконати Путіна – це добра переговорна позиція доброго поліцейського. Україна в цьому смислі бенефіціар цих процесів, я б так сказав. Тобто для нас не так важливо, якими руками, якими методами досягнуто мир, але він буде. Тут так само варто розуміти, що це вже не вперше, коли законопроект теж використовується як певний інструмент тиску. От, наприклад, згадаємо перший термін, законопроект Маккейна про санкції, він теж був запроваджений, навіть пройшов схвалення американським конгресом, а потім було певне зволікання з його імплементацією. Теж, тобто, ну, не факт, що законопроект прийнятий, зразу почне діяти. Не факт, що почнувши діяти законопроект, одразу отримаємо ми результат, ці мита п'ятсот відсотків. Але це додаткова, скажімо так, переговорна опція. Це от в поліцейського з'являються інструменти для того, щоб працювати. В даному випадку ми підтримуємо ці ініціативи.
Але бачите, ви,
І Ліндсі Грем був в Києві, він особисто бачив все, що відбувається, він приїздив з підтримкою до Києва. Це важливо розуміти. Плюс Україна свого часу чула від нього теж пропозиції, що там ресурси України мають працювати на спільно україно-американський бізнес-успіх. Україна в цьому сенсі виконала всі свої пункти дорожньої карти. Тепер справа за нашими партнерами. Ми, звичайно, далі відкриті до будь-якої співпраці і в частині політичного врегулювання, і в частині бізнес-проєктів.
бачите, ви говорите про те, що е, добрий і поганий поліцейський, така от розігрується карта, да, американцями, але все ж таки, як, якщо, ну це ваше бачення, так ви акцентуєте, але якщо говорити про санкційний тиск, тиск все ж таки, то ці, ці п'ятсот відсотків Мит, вони стосуються в першу чергу Індії і Китаю.
Ну, це так швидше оцінка, розумієте, так.
А відтак ми можемо згадати про перші кроки Трампа, от коли він оголошував торгівельну війну, черговий виток, ці відсотки, потім відкатував назад. І чи можна тут говорити, що все ж таки ця, ця історія справді може бути довгограючою, не, можливо, не зовсім такою ефективною, як нам би хотілося. Відтак, можливо, треба було би попрацювати напряму, щоб працювати не з вторинними санкціями, а з прямими санкціями щодо Російської Федерації.
Ви знаєте, я думаю, що Андрій Єрмак, глава Офісу президента, може написати потім багатотомні мемуари. Як Черчилль писав багатотомні мемуари про Другу світову війну, от Єрмак може писати про Другу світову санкційну війну, тому що він в темі санкцій з першого дня війни, група, яка починала по санкціям, була створена в березні двадцять другого року, чи менше ніж через місяць вже вдалося зібрати тоді з Майклом Макфолом найкращих фахівців в Америці і в Європі. І ця група функціонує, і вона стала прецедентом. Такого роду проєктів ніколи не було. І, знаєте, санкції – це безкінечний процес, ніколи їх не буває багато, але сказати, яка саме санкція спрацює, теж досить складно. Тому в даному сенсі в Андрія Єрмака повне портфоліо, і він в цьому сенсі, ну скажімо, працює одночасно на кількох майданчиках, і санкційні пакети, вони просуваються в різних столицях, на різні теми. Паралельно вже йде напрацювання наступного санкційного пакету. Україна на вихідних санкційний пакет тринадцятий чотирнадцятий, який був накладений нашими партнерами на Росію, повністю синхронізувала з українським санкційним пакетом. Тобто ми тепер на одній сторінці догнали, скажімо так, там, де були відставання. І далі цей тиск буде тільки наростати. Звичайно, Радянський Союз впав під, в тому числі, ціною нафти. Це всі пам'ятають, і тому для України вкрай важливо обмежити надприбутки військової машини вбивств Путіна для того, щоб вона не фінансувала з цих нафтодоларів вбивство українців. І для цього все робиться. Але, повторюсь, коли справа заходить за гроші, які втрачають конкретні чи партнери, чи країни нейтрально, або, можливо, навіть лояльні до Росії. Ви згадували там Індію, Китай, і не тільки вони, багато хто буде втрачати від цього. То коли справа заходить за матеріальні конкретні цінності, то є відомий вислів американський «money talks, bullshit walks». Розумієте, money, вони говорять за все, вони домінують, і тоді набагато складніше працювати. Але все одно українська санкційна машина в цьому напрямку рухається. І переконаний, буде вісімнадцятий санкційний пакет, іде боротьба за його наповнення, мова йде про потолок цін на нафту, президент каже тридцять доларів, це було б відчутно для Росії.
Побачимо, чим це закінчиться. Але, знову ж таки, це теж переговори. І ми теж заявляємо максимальні свої вимоги, напевно, буде компромісні вимоги. І ніколи, ну це, знаєте, цей процес, він відбувається одночасно в усіх часових поясах, і люди, які на цьому знаються, вони працюють, то вони і не сплять по ночам, за великим рахунком, тому що йдуть на зум-коли, які відбуваються, коли в Києві глибоко ніч.
Пане Сергію, а на якому етапі наш переговорний процес у Стамбулі, коли можливий третій раунд, чого ми від нього очікуємо?
Ну, це, це залежить від закінчення обміну, як було е, проголошено, і від наповнення, тому що е, обмін – це е, фактичне наповнення другого туру переговорів. От коли він буде завершений, тоді час переходити до третього. Але тоді виникає питання, хто буде представляти Україну і чого буде стосуватися. Вже були з боку Українського міністерства закордонних справ, Офісу президента зауваження, що ну, ми маємо справу з невідповідністю. З боку України їде головний урядовець, відповідальний за оборону, міністр оборони, а з боку Росії відправляють ноунеймів, які плутаються навіть в власній історії, історії вигадують фейкові цитати Бісмарка і якого там Македонського, я вже не пам'ятаю, кого вони там цитують, тому що це інколи смішно е- читати їхні репліки, які навіть не проходять випробування чатом джі пі ті, розумієте? Тому е- інше питання, хто буде з українського боку і чого це буде стосуватися. Якщо це буде знову стосуватися обміну полонених, то, ну, відповідно виникає питання, чи треба їхати міністру оборони. Але це виключна компетенція вищого керівництва відправляти або не відправляти. Тому про це буде оголошено, коли ми дійдемо до моменту підготовки до третьої групи, до третьої зустрічі.
Чимало чинників і факторів впливають на позитивні результати того чи іншого треку дипломатичного, зокрема, якщо говорити про Стамбул, а це ми якось наближаємося, да, вже до третього раунду перемовин. Чи можна говорити, що росіян дещо не те, щоб дратуватиме, але це буде такий тригер для них, що Україна вийшла з Оттавської конвенції щодо застосування протипіхотних мін, яка, до речі, Росія, Росія не є підписантом, але застосовує з чотирнадцятого року їх.
Ну, відповідно.
Але вони можуть зробити такий закид, що ось українці навпаки деескалують, а не деескалують ситуацію. Як вам таке рішення? З нашого боку все зрозуміло. Тобто ми маємо застосовувати будь-які засоби враження, особливо ті, які застосовуються ворогом. Чи може бути це козирем в їх руках?
Ви знаєте, ну це війна, і ми зіштовхнулися з несправедливістю і диспропорцією. Росія конвенцію не ратифікувала, і вимагати від України її дотримання – це буде з її боку, ну, типовим для Росії прикладом зверхності, цинізму і просто маніпуляцій. А з іншого боку, звичайно, ми бачимо, що є колективне рішення країн-сусідів Росії. Балтія, Польща і Фінляндія теж виходять, і вони потім цими мінами будуть мінувати кордони, очевидно, розуміючи, що російська агресія може торкнутися їхніх територій. І Україна діє синхронно з партнерами. Перший пункт. Другий пункт. Україна виправляє цю несправедливість, яка виникла, тому що, як завжди Росія робить, вона використовує демократичні або гуманні завоювання цивілізованого світу проти них. От вони хакають систему демократії, взламують її, тобто використовують вибори для просування своїх агентів впливу в європейську політику, використовують свободу слова для того, щоб свої нісенітниці поширювати, і потім, коли їх блокують, ці нісенітниці, Russia Today і так далі, кажуть, так ви забороняєте свободу слова. Вони користуються інструментами демократичного світу для просування свого авторитарного порядку денного. Тому авторитаризм дуже часто, диктатури, вони більш вправні, тому що вони швидше приймають всі необхідні рішення і випереджають демократичні процедури завжди. І тому, коли Україна приймає справедливе рішення, можливо, воно непросте, але воно потрібне для захисту України, то тут пріоритет суверенітету, територіальної цілісності і оборони, звичайно, домінує над конвенціями. І головне, що ми це робимо синхронно з партнерами. Тому Росія може своїми заявами тільки, я не знаю, згорнути їх в трубочку і покласти на якусь полочку.
І це хороша така репліка і підсумок проміжний на під, під кінець цієї інформаційної години.
Дякую вам. Ну, вибачте, але коли ти просто бачиш чергові прояви такої маніпуляції брехні, то інколи дипломатична риторика, знаєте, сходить на нівець.
СЕРГІЙ Лещенко, радник керівника Офісу президента України, завітав до нас у студію цій порі. Вам дякуємо ще раз.